Друзі, я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. І сьогодні я розпочинаю свій проєкт «Краса із залишків». Звичайно, ви будете дивитися це трішечки-трішечки пізніше, тому що своє відео я випущу, як завжди, по традиції в середу. Але я ось зібрала весь свій набір пряжі, з чим я іду в цей проєкт. Ну, не весь, звичайно, це якась частина моїх залишків. І я ось так виклала, вони мені всі подобаються. У мене вже є невеличка картина в голові, і я хочу спробувати. Звичайно, не знаю, що вийде. Буду пробувати, буду показувати вам, буду ділитися з вами своїми вдачами, невдачами у своїх влогах, в якихось підсумках, чи вийде, чи не вийде в мене з цього всього набору пряжі виріб, я не знаю. Можливо, це буде светр, можливо, це буде жилет, на що вистачить, одним словом. Тому що, як ви бачите, набір дуже такий різноманітний, але прикольна кольорова гама. Є, звичайно, різні структури. Окрім того, я вам зараз покажу ще, які в мене деякі залишки і які в мене були думки з цим погратися, але я вирішила не шукати легких шляхів і спробувати створити щось з цього всього набору. Не знаю, це буде плечовий виріб, я точно так хочу, я точно так його бачу. Тому давайте я вам зараз це все покажу. Потім покажу ще, які в мене є залишки, і, можливо, в майбутньому ще якийсь буде виріб. Я дуже задоволена своїм светром, я його ще не прала, тому що, <laughs> як кажуть, я знімаю це відео трішки заздалегідь. Ось цей светр, він також вийшов з залишків, і це була, знаєте, така своєрідна імпровізація. Це я вам спинку показую, це ось вперед, да? Це була своєрідна імпровізація також утилізувати всі залишки. Мені подобається. Я ще його не прала, маю надію, що з ним нічого не трапиться. Зараз вам розповім, що я тут маю на цьому столі. Буду брати кожну пряжу і потім складу це все в свою проєктну торбинку і звідти буду потім доставати. Хоча я спочатку хотіла цю проєктну торбинку попрати, але, мабуть, не судилося. А можливо, зараз почекайте, но я все ж таки перероблю. Ні, хай буде так є. Моя проєктна торбиночка. Наступного разу поперу її, трошки вона запилилася, як мені на мене. Вона є така більш натурального кольору, але мені здається, її вже треба попрати було. І я сюди буду складати таку проєктну торбинку, звідси витягувати потім, знаєте, як рандомним. <laughs> Ні, ну це буде не рандомно, я собі пропишу кольорову гаму і вам буду в процесі показувати. Але давайте по порядочку. Це у мене а, був колись підмот, я купувала як підмот цю пряжу, бо це був єдиний тест, в якому я приймала участь. І ту пряжу, яку я замовила для в'язання, я не попадала в щільність автора. І мені потрібно було чимось додати, і от я купувала цей підмот. Це тоді був такий рандом. Якраз тоді починався ковід.
Замовити все, поїхати купити неможливо, замовити онлайн теж. Одним словом, це був такий, знаєте, рандом стресовий для мене. Це стовідсотковий меринос і тонесенький, тонесенький, чи тисяча двісті, чи тисяча п'ятсот, я навіть вже не пам'ятаю. Тут було десь якийсь залишок, я забирала в магазині, бо я знала, що мені буде просто як одна ниточка потрібна, і цього достатньо. Далі. Це вісімдесят відсотків мериносу, двадцять відсотків поліаміду. Ось таких два у мене моточечки, таке там на конусі і ось такий моточечок. Це було у мене моє плаття. Я з нього собі в'язала плаття, неймовірне плаття є, я його обожнюю. А ось також треба його дов'язати, щоб не ва-, не було залишку. Далі йдемо. Я не назву, що це залишок. Е, ну, тобто він у мене в єдиному екземплярі, але в'язати з нього собі бактус чи ще щось я не планую. Мені не сподобався варіант. Я розпустила, тобто мучилась тут сто грамів, навіть менше, дев'яносто, здається, було грамів. Тобто на повноцінний виріб він не піде, це стовідсотковий меринос, на шкарпетки не приміниш. Ой, вибачте, будь ласка, повідомлення <laughs> прийшли. На шкарпетки не приміниш, тому піде сюди, в цей виріб. Я думаю, залишком його можна вважати. Далі. Далі це альпака на шовку від Drops. Я також собі в'язала дуже дав-, дуже давно, я вже не пам'ятаю, скільки років. У мене, здається, Ігор ще до школи не ходив, а зараз Ігор пішов в дев'ятий клас. Тому, ви розумієте, це було, ну, дуже давно я в'язалася. І оце ось такий залишок. Думаю, треба його вив'язати. Можливо, мені буде потрібно його перемотати в дві ниточки, а можливо, я зроблю як там рандом. Одним словом, буду дивитись, можливо, я його буду міксувати, тому що мені сподобалося хеліксом в'язати. Але, одним словом, я поки ще думаю, щоб хоча б товщину зробити, хоча б дві ниточки, мені кажеться, буде набагато краще цей варіант. Далі. Далі це стовідсотковий меринос. Я, здається, в'язала Ігорю шапку чи рукавички. Шапку, здається, я в'язала з цього мериносу. Шапки нема, шапку вже згубили. Це також меринос. Я його сюди поклала, але мені здається, я не буду ним в'язати тут, тому що... А можливо, тоді достану і дов'яжу. У мене ще один такий є моточок стовідсоткового мериносу, залишок від шапки спицями. Я в'язала Ігорю шапку і снуд, коли ми були в Німеччині. Це не з Німеччини, це з України. У мене такий стовідсотковий меринос, але і такий же точно у мене від Лана Гроса меринос в іншому місці, його тут зараз з собою немає. Я подумаю, як буду в'язати. Можливо, дістан, можливо, я дістану і також дов'яжу сюди його процес. Я буду дивитися, як буде лягати кольори, буде який колір, і буде мені подобатись чи ні це. Тому що, ну, меринос класний. Це напівмеринос.
Але він темно-синього кольору. Мені здавалося, що в мене їх багато таких бобінок, але чомусь тут тільки одна. Мабуть, ну, це вона в залишках, більше наче немає ніде. Ось так. Тому сюди йдемо. До речі, в мене є думка, що можна ось цей ще кідмохер буде підмотати. Я його покладу. Кідмохер – це я в'язала светр собі з кідмохером і одною ниточкою мериносу синього, де мені на рукава не вистачило синього мериносу. Я фото робіт своїх буду вставляти, якщо в мене вони є, якщо я їх десь пам'ятаю, якщо знайду у потоці інтернету, то буду вам тут вставляти. Думаю, вставляю вже, ви бачите їх. Потім я цей кідмохер, його ж тут трішечки залишається, в'язала, додавала ось до цього светра. Як ви бачите, тут одна ниточка кідмохеру, одна ниточка в техніці Helix я в'язала це все. Тому покладу в цей кошечок свій проєктну торбинку. Так, це якийсь стовідсотковий синтетичний склад, не пам'ятаю, там він наміксований. Червона ниточка на чорній основі. У мене був класний светр, я його міксувала з цією ниткою. Це бавовна у вигляді такої, от вона як цепочечка, намотана на поліамідну ниточку блискучу. У мене також з нього було зв'язане плаття, тобто я цю ниточку вже додавала до светра, і знову в мене мається залишок, тому, скоріш за все, я його разом зміксую. Виглядає бомбічно. От якщо зміксувати ці дві ниточки, вони виглядають дуже бомбічно. Тому я буду міксувати їх разом. Але буду дивитися також. Так, що в мене ще? Це шкарпеткова пряжа, оця Alize, яка товста сокс, я не пам'ятаю точно. Оця, що товстенька, це шкарпеткова пряжа, ось такий залишок у мене є, також пустимо в діло. Ще думаю, чи зверху, чи знизу почати, якщо зверху, то одна кольорова гама, якщо знизу, то інша. Так, це також стовідсотковий меринос від Лана Гроса. Пряжа класна, суперова і все, <laughs> є величезний мінус. А мінус в чому? В тому, що вона капець як провісала. Я в'язала свій бактус з квадратиків, я не пам'ятаю, як ці квадратики, забула цю техніку в'язання. Я вже декілька разів її намагалась згадати, і не тільки сьогодні, тому забуваємо. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях цю техніку. Класно, все мені подобається, цей залишок залишився. Я собі бактус обожнюю, носила з задоволенням. Зараз буде, мабуть, серенаду співати моя киця, бо вилізла з ліжка.
Так, це меринос Ірен. Здається, якщо я не пам'ятаю, не помиляюсь, був меринос чи напівмеринос, я вже не пам'ятаю точний склад. Тома, тільки не шурши, будь ласка. Це Дропс Непал. Не Норд, Непал, правильно. Тут була шапка, комусь поїхала, хтось там в цій шапці гуляє, бо я в шапках не ходжу. Це стовідсотковий меринос від Лани Гато. А це від Лани Гросу стовідсотковий меринос, або навпаки, не пам'ятаю. Де, з якоїсь в'язала рукавички, з якоїсь в'язала шапку. Не те, не інше не ношу. Не рукавичок не люблю носити, не шапку. Рукавички вже ношу, ну, тобто ці перчатки. Ношу дуже рідко. А, це також залишок з якогось проєкту і чомусь в одну ниточку дов'язаний. А, у мене був такий темно-синій светр, і я його згубила в автобусі, коли ми їхали, да. Я пам'ятаю цей светр. Я його згубила в автобусі, коли ми їхали вперше. Перетика, перетинали кордон, у нас там було багато людей. Не то, що навіть я його згубила, його хтось десь поцупив. Тому що ми вийшли в туалет, повернулися, светра вже не було, але я про светр вже згадала, будучи в одному із таборів, коли чекала. Тому ось так. Це залишочок з нього. Я кажу, ну светра нема. Оце пряжа, тут і люрекс, і бавовна, і ще щось, я вже не пам'ятаю. У мене була супер-мега класна футболка, я її дуже обожнювала, я її носила, заносила, я її заносила, ви, щоб не, не повірите, я її заносила до дир. Я її носила всюди. І вона була зв'язана ще в двадцять першому чи двадцятому році, я обожнюю її. Боже, невже я так все пам'ятаю? Мені аж здається страшно. Так, це пряжа з залишок, я в'язала туніським гачком жилет, і це залишок. Примінила туди. Це стовідсотковий акрил, і мені здається, це якийсь там недов'язаний розпочатий моточок. І цей стовідсотковий акрил, типу Алізе, приємний, м'якенький, не скрипучий, до речі. А це ще моєї сестри. Це сестра ще коли в'язала. Моя сестра вже дуже давно не в'яже, ви розумієте, скільки йому років. Тому треба його також в діло. Давайте ще. Не знаю, чи дрібненькі буду додавати, чи ні, буду думати. Що у мене тут? У мене є ось ця синя з люрексом, це я мотала, наміксована тут Alize Angora Gold. І одна ниточка мериноса, Alize Angora, не Gold, а Alize Angora Сімлі, яка йде з люрексом, бачите? Це у мене був кардиган, він і є десь. Якби я не побачила цей залишок, я б не згадала про кардиган. Тома, почекай. А, це також по типу червоної, сіра ниточка. Мені тоді розповідала, що вона мега крута. Воно вона дійсно непогана, було багато у мене виробів. І кардиган я з неї собі класний зв'язала. Він, до речі, він тоді, правда, російською мовою, але він тоді дуже вистрілив у мене на каналі, цей кардиган. І він був класний, він такий довгий був. А, цей також залишок цієї білої, така ж сама, як і сіра. Це Бебі альпака. З, я забула, з чимось вона була, але вона мега класна. Я собі светр в'язала. Це кофта, це сто відсотків синтетика, але також мега класна, м'якусенька. Це напівмеринос в якості підмотів сюди буду додавати. Ось так. Ось такий проєкт я планую в'язати. Зараз, почекайте, я повернуся, покажу, що я ще маю. Пустила кота, нервомота, кажу. Так, це також, до речі, меринос і ось такий залишок люрекса. Люрекс, звичайно, приміняти не буду. Піде назад. Боже, можливо, колись десь дов'яжу. Це ще купувалось, до речі, оцей люрекс. Я хотіла, тоді всі ж так бомба було, але ж я не розуміла ще тоді. А про люрекс цей, цей люрекс я купувала в Грантексілі ще. Так, ну і ці додам, а там буду дивитися по кольоровій гамі, чи підходить воно мені, чи ні. Оцю сіреньку якраз зміксую з тим залишком сіренької. Це також мериносик. І це ось у мене це шкарпетковий мікс якийсь я купувала десь в якихось соціальних мережах, не пам'ятаю в яких. Але нитка, шкарпетка дуже-дуже товста, як для мене. Я не полюбляю такі шкарпетки, тому можна туди також докинути буде. Ось так. Друзі, вийшов ось такий величезний пакет. Буду пробувати, буду показувати вам, що ж буде виходити. А я, як і обіцяла, покажу, які я ще маю залишки. Так, давайте почнемо з першої коробки, і ця коробка, я планувала саме з неї починати. Ну, не починати, а саме з нею працювати. До речі, почекайте. Угу. Мінус уже одразу, бачите, я буду прибирати зразу, разом з вами поприбираю. А, це я додаю Angora Gold Сімлі. У мене з цієї пряжі дуже класний палантин, я його обожнюю, але, якщо не помиляюсь, мені Ігор його десь там зацепив і порвав. А, я його кладу також в ту, той кошик. Щоб, ну, проєктну торбинку до светра. А, це у мене чорний залишок. Я в'язала чоловіку з Чернігів вовна, здається, так називалася ця пряжа. Тоді якийсь бомбу. Мені хтось сказав, що вона така класна. Вона дійсно класна, суперова, але вона кусюча. У мене це залишок, ну, дуже великий залишок, у мене ще є шматок, і я покладу до Чернігів вовни його. Поки що в'язати з неї не планую. Так, трішки шуршу, вибачте, по-іншому не вийде. Бо тут різний мікс всього. А, мабуть, я, о, я оцю торбинку зараз заберу і перекладу тут потім. Але вже потім. Мої залишки. Тут це мені приходило від Avanti Yarn покупочка, етикеточка, і, <laughs> бачите, насолоджуйтесь. А, капа пряжа, моточок один мені дали на пробу, але тут дев'ятсот п'ятдесят метрів. І, чесно кажучи, можливо, я щось типа і колись зв'яжу з нього. Ну, не сьогодні. Чесно вам скажу, мені давали його на пробу.
Так, для ручного в'язання п'ятнадцять відсотків мохеру, шістдесят відсотків акрилу і десять відсотків поліестру. сто грамів, дев'ятсот п'ятдесят метрів. Прикольно, круто. Мені здається, на таку футболку з коротким рукавом буде достатньо. Дуже незручний моточок трішечки. А так би можна було попробувати. Ну, одного моточка. Ну, а знову ж, не все залежить від того, з якого її спицями ви будете в'язати. Так, що в мене ще є? У мене є ось такі два моточки норки. Біла і червона. Їм уже сто років років. Вона у мене лежить, я не знаю, ще з е, до дві тисячі двадцятого, до коронавіруса. А, можливо, щось зв'яжу. Я взагалі думала оце все якось заміксувати разом і планувала спочатку піти в, в, в проєкт «Краса із залишків» саме з цим міксом. Але, дівчата, чесно вам скажу, мені здається, що мені треба ті залишки вив'язати, буде повноцінний виріб і буде менше залишків, як на мене. Але це така, це такий квест, я це знаю, точно знаю. Тому ось такий у мене ще є пряжа. Я її поки що приберу, потім в пакет складу. Так, що тут ще? Тут у мене ще є ось такий один варіант мериносу, потім ще один варіант мериносу. Це мені до чогось не вистачало, і я не могла ніяк попасти в тон. І мені то в одному магазині, то в іншому магазині дозамовляла, тому оце таке задоволення лежить у мене. Так, бачите, треба все, все буде спакувати. Ну, цей меринос також можна до того проєкту додати і щось створити разом. Так, тут уже йдуть шкарпеткові. Про шкарпеткові ми з вами поговоримо трішки згодом. Я ще тут також про це поговорю. Ви, мабуть, вже зморилися, але так, ще в мене є ось такий біленький моточок, і його можна додати до іншого проєкту, але пізніше. Так, кульок витягуємо. Тут у мене ще залишки з проєкту, який я в'язала чоловічого светра. Це сто відсотків меринос Чернігів вовни. Ось такий моток один білого залишився. Це я розпускала, щоб ви розуміли, наскільки линяє червоний колір. Після... Ой-ой-ой-ой, вибачте, будь ласка, все бігло. Це якраз розпуски. А, оце все, це ось у мене таке. Чому я кажу, що у мене ще тут повноцінний виріб вистачить саме чого Чернігів вовни, заміксувавши чорно-білим. Тому нема сенсу його брати. Хоча, ну, це залишок, бо я купувала ось на светр. І ось він такий зразочок я не викидаю. М'якесенький, суперовий, мені дуже подобається він, але кусається. Тобто, якщо для мене в'язати, то мені треба в'язати і підшивати туди щось підклад. Але якщо підшию підклад, я створю те, що я планувала. Мені дуже хочеться собі класну куртку жакардом. Але коли це буде, не знаю. Ну, не в цьому році це точно.
Ось, тому, бачите, ми з вами ще... А, ще ось тут ще щось є. Зараз достаємо. Так, це шкарпетковий залишок. Я його сюди покладу. А це сюди. Так. Це ось Ерен Меринос. І, до речі, от з того кусочка, що я вам показувала, також можна взяти і заміксувати. Тобто, якщо мені не буде вистачати, мені є куди звернутися, щоб з того вироба зробити повноцінний виріб, да? Тобто ще якісь залишки добрати. І ось ще Чернігів вовна, також це залишок з светра чоловіка. Я в'язала чорно-білий малюночок йому, чорно-білим малюнком, і оце ось залишок. Светр носить не знімаючи. І в минулому році, і в цьому році носив. Так, що ще я маю поки що дойти до цього моменту, щоб зараз. Ось іще додала, але це вже друга, як кажуть, ще ось у мене є такий моточок товстенький, і я думаю, туди ж само додам до того варіанта, що я вам говорила, щоб можна було повноцінно щось зв'язати до светра. Можливо, також підберу. Це, до речі, Дропс також Непал. І з цієї пряжі я також в'язала шапку. Шапки вже давно нема, вже хтось там поносив, мабуть, її давно. Так, тут у мене трішки літнього складу, але я вам хочу сказати, я не знаю, чи буду я взагалі це все разом міксувати, тому що тут, ну, чорт ногу зломить, як хтось казав колись. Так, тут у мене ось такі тонесенькі склади, окрім Янарт Віолет, він йде п'ятсот, двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят, двісті вісімдесят два метри на сто грамів, вибачте, заговорюсь. А тут я десь дивилася, щось чи п'ятсот, чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Я зараз не знайду. Тут п'ятдесят метрів, п'ятдесят грамів, вибачте, але я не пам'ятаю, тут гачок взагалі-то не... Тут, хоча півторашечку предлагає. Ну, я, чесно кажучи, ще не знаю. Ось оце. І сюди біленьку, можна з чор-, з червоненькою тільки, да, ось вона більш ніде не підходить. Це ось такий варіант поєднання у мене, да. Далі наступний варіант, що я маю, це бавовна з віскозою. Хто пам'ятає мою футболочку, я її тільки в цьому році в'язала. І міксувала я її зі сто відсотків бавовною. Ось така сама, до речі, це бавовна Максі, вона як і Віолет, вона тої ж товщини. Тому я їх і відправлю, скоріш за все, в цю торбиночку, щоб вони тут були разом. Це ще кінчики. Ця пряжа дуже-дуже сиплеться, я вам хочу сказати. Оця віскоза з бавовною. Я, звичайно, в мене в підсумках я розповім свої враження від пряж, тому що вироби я поносила, мені є що сказати, і це буде в підсумках відео, яке буде на наступному тижні. Я підведу підсумки за літо і розповім про плани на осінь там. А це про плани на цей проєкт, тому що проєкт тільки місяць, і я б хотіла його, як кажуть, Підвести до фін. Так, це у мене чорна бавовна, тут трішки люрекса, але люрекса там буквально, ну, можливо, ще метрів тридцять-сорок, і люрекса вже тут не буде. Хоча у мене є котушка люрекса, і якщо треба, можна додати такого ж чорного блискучого. Тут також я не буду витягати, але трішки отак переверну, буде видно. Тут два моточки сто відсотків бавовни, але вона товстенька така бавовна на п'ятдесят метрів, і вона краще на спиці, це все краще на спиці. Оцей варіант, це на спиці краще. Тому що на гачок, ото перед попередній можна на гачок взяти, цей на гачок не підійде. Він буде дуже-дуже, як на мене, товстий. Боже, треба прискорюватись, бо я ще навіть про шкарпеткову не говорила. А шкарпетки також хочу. Тобто буде светр в проєкті і шкарпеточки будуть. Поки одні. А, так, Алізабела, думаю, всі знають, це з Німеччини з Теді магазину сто двадцять п'ять метрів на сто грамах. Я в'язала свій чорно-білий светр, це ось два білих залишки. Це оце і оце, Алізабела це також, але трішки, чи ні, також іншого відтіночка трошечки. А це у мене п'ятдесят на п'ятдесят бавовна, напівбавовни, залишки з проєктів по типу YarnArt Flowers, але це не Flowers, це німецькі варіанти. Це їхні залишки. Тому колись, можливо, щось і створю з цих варіантів залишків. Ось так разом з вами навела трішки порядок в себе. А, так, це у мене сто відсотків бавовна. А, я собі з неї в'язала плаття літнє. До речі, не пам'ятаю, я його навіть в цьому році не доставала взагалі. А, я його в'язала якраз у двадцять першому році. І ось залишки, це сюди зараз покладу. Це залишки льону у мене трішечки. У мене таке саме було літнє плаття, я з нього в'язала льон. Це залишки, це льон з бавовною, це льон з бавовною. І це ось ця, цей залишок, розмот залишився ось так. Бо я відмотувала і в'язала платтячку собі. А, ось так. Ось такі в мене залишки ще по літній пряжі. Але літню пряжу ми вже будемо в наступному сезоні, на наступний рік в'язати. Так, а тепер, а тепер я хочу запропонувати плавно вам перейти до шкарпеткової. Ось у мене залишок шкарпеткової <laughs> пряжі. Це Alize Comfort Socks. Це якась твід, я забула назву, в'язала класна м'якесенька шкарпеткова. Це також шкарпеткова якась стокова, не пам'ятаю, класно, у мене були шкарпеточки з такої, це все залишки. Це е, шкарпеткова, з неї я вже відв'язала дві пари шкарпеток, це якась незакінчуваема бабіночка сто грамів, ось ще у мене є шкарпеткової. І ось у мене ще цілий пакет шкарпеткової, дівчата, і тут і залишки, і те, що я трішки не зрозуміла. Так.
Так, почнемо ми. Це Черніги, ем, як же ж, господи, вівчарі, шкарпеткові вівчарі. Я з такою вже в'язала чоловіку, вона розкривається, вона виходить класно. А, це якби мені хтось віддав. А це був якийсь, це був обмін. О, згадала, це був обмін на першій зустрічі харківських в'язалочок, і це ось у мене лежить, воно з тих пір, але я туди руки не дійдуть, але я обов'язково зв'яжу колись з них щось. Так, це також Alize Comfort Socks, залишок блакитної, в'язала шкарпетулечки. Це також в'язала шкарпетки, це дуже класна пряжа, якась стокова, шкарпеткова, також ось залишок з неї будемо в'язати. Це ось якраз, ага, це стовідсотковий меринос. Оце, дівчата, стовідсотковий меринос, і його, скоріш за все, треба до мериносів, а не до шкарпеткової. Я з неї в'язала рукавички, боже, як вона бомбічно розкрилася. А, рукавички носить моя тітка, я їй подарувала їх, але пряжа, це якась німецька пряжа, але вона бомбічна. Я коли в'язала, я думала, ну, ну ладно, хай буде. Але вона бомбічно розкрилась, вона не шкарпеткова, приберу. Сюди прибираю. Так. І ось, дивіться, у мене залишки, ось іще залишок від цього моточка шкарпеткової, треба сюди його підмотати, отак. Це не залишок, це сто грам бобіночка шкарпеткової. Я не пам'ятаю точний відсоток, але я знаю, що тут є бавовна. Дівчата, це мега класна пряжа шкарпеткова. Я десь в якихось магазинах в інтернеті купляла. Це просто мега класна пряжа. Я, хоч вона не підходить до проекту, але, чесно, треба обов'язково буде на наступний сезон осінній, літній, весінній зв'язати шкарпетки. Можливо, їх зараз взяти одним словом. А, ось, до речі, Магна Ярн я купувала, бачите, яка я молодець. Етикеточка збереглася. чотириста метрів в сто грамах. Ем, у мене був вага шістдесят і сто десять грамів. Я так розумію, це сто десятиграмовий, бо шістдесятиграмовий я вже вив'язала, давно забула. Тут сорок п'ять меринос, тридцять п'ять котон, сім відсотків еластану і тринадцять відсотків поліаміду. Ось вам точний склад. Но шкарпетки невбиваємі. Я ще буду носити шкарпетки, які я в'язала в двадцять третьому році. Я їх виносила всю зиму в Німеччині. І всю зиму буду в Україні носити, я вам скажу так. Зима, супер. Так, ось залишок також шкарпетки в'язалися. Я не знаю, чи є фото, шкарпетки в'язалися. Це також звідси розмоти. І це вона шкарпет, не шкарпеткова, а можливо шкарпеткова, це регія, але я з нього в'язала светр. Хух! Відчиталась, дівчата. А, до речі, ось вам від, в, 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 етикетка вівчарів. Тут взагалі сто відсотків вовна, тому також вона сюди не йде до шкарпеток. Але такі домашні можна спробувати. Одним словом, ось так, дівчата. Шкарпеточки я, скоріш за все, давайте подумаю.
Я хочу в'язати шкарпетки на двох спицях. Е, тому хто хоче зі мною спільник, також пишіть про це. Правда, не тут про це говорити, ну вже ж заговорилась. Е, ні, це не підходить. Це точно не підходить. Можливо, полосатики взяти, а можливо, ці взяти. Давайте оцю візьму. Оце. Беремо цю завершувати на шкарпетки на двох спицях. Ось так. На два проекти я вам розповіла. Наговорила на цілих півгодини, не знаю, чи додивитися до кінця, але хто додивився, всім дякую. Всім вдячна, що ви прийшли до мене, що не забули поставити вподобайку, написати коментар в підтримку цього відео і до наступних зустрічей.